Про інтернет для ув'язнених та боротьбу з пожежами почуєте вже за мить. Вітаємо вас! На свіжому повітрі у Львові почали облаштовувати літні майданчики. Відвідувачі закладів радіють, однак маломобільним жителям міста тераси завдають незручностей, бо їх встановлюють, порушуючи усі норми. Тому разом із рестораторами та міськими посадовцями хочуть змінити правила облаштування літніх майданчиків. Докладніше розповість Оля Тимуляк вже о двадцятій тридцять. Тим часом у Львові готують батьків для всиновлення дітей. Лише цьогоріч спеціальні курси відвідали понад півсотні сімей, охочих подарувати родинний затишок сироті або ж створити дитячий будинок сімейного типу. Курси тривалістю у кілька днів, аби майбутні батьки мали змогу упевнитися в своєму виборі. Там же їх і навчають особливостям піклування про таких діток. Докладніше розповімо у підсумковому випуску новин. Тим часом Львівщина може втратити унікальну історичну та культурну пам'ятку архітектури дев'ятнадцятого століття. В палаці Страхоцького в Мостиському районі не проводили капітального ремонту ще з тридцятих років минулого століття. Відтак історична будівля в критичному стані. Докладніше далі.
Самі бачите, що вже навіть цегла не витримує, руйнується, вікна взагалі вже де-не-де трухле дерево.
Аби ця місцева пам'ятка архітектури не розчинилась в історії, як її стіни, а отримала належний ремонт, необхідно щонайменше три мільйона гривень, розповідає головний спеціаліст з питань охорони культурної спадщини Мостиського району пані Ірина. Окрім культурної цінності, в цьому приміщенні функціонує школа, у якій навчається більше півсотні дітей.
десятого квітня буде затвердження основних заходів по обласній програмі охорони культурної спадщини. І там основна умова, що було співфінансування з районного бюджету. Можуть бути і кошти меценатів, і кошти громади.
Спеціаліст каже, коштів, що зібрала місцева громада, аби співфінансувати частину витрат по обласній програмі охорони культурної спадщини, є недостатньо. Відтак усі надії жінка покладає на особисту зустріч із народним депутатом Ярославом Дубневичем.
Ви завершуєте паспортизацію?
Так, ми вже хочемо навіть в цьому році подати на нововиявлені пам'ятки, щоб вносили.
Тут потрібно комплексно підходити до вирішення цього питання. Початкове – це вирішення проблеми зняття аварійності по даху. Наступне, найважливіше, потрібно розробити проєктно-кошторисну документацію і тоді вже комплексно братися за відновлення цієї будівлі.
Окрім аварійної школи, мостищан ще хвилює стан доріг, черги на кордонах, ремонт у церквах. Також чимало людей прийшли, аби вирішити нагальні питання особистого характеру.
Прийшла за допомогою до Ярослава Васильовича Дубневича, тому що з першого на другий вночі, в п'ятій годині ночі загорілася хата від димаря.
У нас транспортна проблема. Склалось таке, що є віддалені села від центральної траси, де і малеча, і люди, які працюючі, Пішком добираються до головної траси, щоб потім поїхати до роботи чи до школи.
Загалом до нардепа звернулись кілька десятків мешканців Мостиського району, що в рази менше, аніж минулого року. За словами Ярослава Дубневича, такого результату вдалося досягти завдяки співпраці із місцевою владою та своєчасному реагуванню на нагальні проблеми громади.
Українським в'язням взялися поліпшувати життя. В місцях позбавлення волі дозволили користуватися мережею інтернет. Проте попередньо записавшись для цього у керівників підрозділів. Година користування інтернетом для особливих користувачів коштує сімдесят вісім копійок за годину. Розрахунок здійснюється за допомогою безготівкових коштів. Здебільшого це гроші, які засуджені заробили на роботах у виправній колонії.
На волю через інтернет завдяки нововведенням українських депутатів порушники закону мають змогу користуватись всесвітньою павутиною. Для цього розробили спеціальну програму з обмеженими сайтами та навіть отримали планшети.
Для забезпечення засудженим права на користування інтернетом в усіх установах області обладнані спеціальні приміщення, в яких розміщується декілька або, ну, як мінімум один комп'ютер, який підключений до інтернет-мережі. Як, значить, засуджені, котрі виявили бажання користуватися цією мережею, пишуть заяву відповідно, начальник установи її розглядає. Якщо на, кошт, на рахунку цього засудженого є кошти, то відповідно по графіку цей доступ надається.
Тепер засуджені бачаться з близькими майже щоденно, правда онлайн, спілкуються з рідними та стежать за подіями в країні.
Я можу спілкуватися зі своїми рідними по скайп-зв'язку. Найбільше з мамою і, ну, по потребі. Коли потрібно, пишу заяву і після дозволу начальника колонії спілкуюся.
Засуджених багато, що хвилює, то зараз в нашей стране идет война с, с Россией, так что в основном смотрят про войну, что там, как там в АТО. Потому что по телевизору показывают это одно, а в интернете багато що показується напрямую.
Користуються інтернетом засуджені за власні кошти та у вільний час. Для цього потрібно написати звернення до керівництва колонії та мати добру поведінку. Та все ж таки ув'язнені юзери мають певні обмеження.
Основною умовою використання інтернету для засуджених є блокування, блокування соціальних мереж, послуг електронної пошти, а також сайтів, які пропагують жорстокість, насильство, сайтів, які носять зміст сексуального, порнографічного характеру.
Для того, аби вправно клацати комп'ютерною мишкою та тиснути певні комбінації на клавіатурі, в місцях позбавлення волі є спеціальна наука. Урок інформатики в колонії відвідує найбільше слухачів.
В навчальну програму включені і програми Word, Word, Excel, і також створення презентацій в програмах і користування в основному інтернет.
Найбільш активно, розповідають тюремники, в'язні користуються державними сайтами, адже саме там можна знайти звісточку про зміни у кримінальному кодексі. Також цікавляться подіями України та рідної місцевості. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Цьогоріч рятівники ліквідували вже більше вісімдесяти випадків загорянь сухостою. Лише цими вихідними такі зафіксували в Яворівському, Пустомитівському та Кам'янка-Бузькому районі. Внаслідок цих пожеж знищено суху траву та чагарник на площі близько восьми тисяч квадратних метрів. Рятівники ж нагадують елементарні правила поводження та рекомендують, аби на вашій ділянці було якнайменше сміття, а купи скошеної трави, зрізані та сухі гілки слід відразу переносити на смітник. У випадках виникнення пожежі негайно повідомте про загоряння за номером один нуль один. Минулоріч через загоряння сухостою на Львівщині загинуло п'ятеро людей.
Дані випадки загорянь є досить складними, адже під час сильновітряної погоди полум'я поширюється дуже швидко, його і важко ліквідовувати, тому що займає великі площі.
Сьогодні їй виповнилося б шістдесят три. Квітка Цісик – американська співачка українського походження. Народилася четвертого квітня п'ятдесят третього року. Квітка – популярна виконавиця рекламних синглів у Сполучених Штатах Америки, оперна і блюзова співачка. Її пісня «Ти світло мого життя», яку вона виконала для одноіменного фільму, отримала сімдесят восьмого року «Оскар» та «Золотий глобус» в номінації за найкращу пісню.
вісімнадцять років її вже немає з нами, але пам'ять про неї живе. І я думаю, що всі ці, всю цю справу велику, яку вона зробила, цю українську пісню, яку вона піднесла до висот, вона заслуговує на те, щоб ми пам'ятали про неї і вшановували її пам'ять.
Вона дала аж з Америки, вона прислала нам величезне натхнення сюди, на Україну. Ви подумайте, скільки, скільки кілометрів, так?
Так.
От, а натхнення її е, живе до цього часу, тому що вона його вклала повністю.
У п'ятдесят четвертій міській школі створено невеличкий, однак перший в світі музей Квітки Цісик. Його відкрили в дві тисячі одинадцятому. В ньому зібрано чимало фотографій та документів, які висвітлюють творчий та життєвий шлях співачки. Є тут і особисті речі відомої виконавиці.
Є така хороша суспільна ініціатива, яка визріла всередині колективу, всередині батьківської громади, ініціювати присвоєння нашій школі п'ятдесят четвертій імені Квітки Цісик.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді й побачимось.